Я молюся за тебе, моя Україно. Я молюся за тебе, не перестаю.
Я не хочу війни, тато, хочу море блакитно-синє, коли сонце лягає спати, помолюся за Україну, хай ті постріли, що лунають, замирають у нас назавжди, і всі діти разом бажають повернути в країну казку. Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни.
Мій любий український захисник, сьогодні свято незалежності країни. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знову стоїш нині.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою ми підемо в світлий обрій.
Чекає небо мирне, голубе. Ми вірим, його ти відвоюєш. Ми просим, лиш бережи себе. Герої треба нам живими. Чуєш?
Моя країна матиме хліб-сіль. Мій захисник, не будеш ти голодний. У нас з тобою спільною є ціль, її не знищить ворог жодний.
Я мрію вже про зустріч із тобою, мій захисник, моя надія й віра. Ти вийдеш переможцем з цього бою. У тебе вірить незалежна Україна.
І ми тебе зустрінем з хлібом сіллю, і переможну пісню заспіваєм, і буде радість, зустрічі, весілля. Спасибі, що надію нам вселяєш.
Мій захисник, спасибі, що мали змогу ми з мамою овочі в банки ховати. Приймай від мене овочеву допомогу, голодні не будуть на фронті солдати.
Та вірю і в Бога буду молити, щоб ця передача була остання, щоб швидше ці банки тобі спорожнити, нас переможно чекає світання.
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб Бог послав тобі міцне здоров'я, борониш українську воленьку святу своєю вірою, своєю кров'ю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у школу збиратись. Рюкзак шкільний сьогодні складу, бо дуже вже хочу у школі навчатись.
Спасибі тобі, мій захиснику, що вишиванку нині приміряю. На 1 вересня одягну таку. Все буде Україна, точно знаю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що можливість маю гроші збирати. Вже небагато, я допоможу. Можливо, тепловізор ще один придбати.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я улюбленою справою займаюся. Поки канікули і в школу не ходжу, грошей назбирати намагаюся.
Комусь потрібні будуть ці роботи, продам їх я лиш ради ЗСУ. І неважливо, для якої роти, я в перемогу свою частинку внесу.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я тепер ще більше всього знаю. Знання – це сила, я з тобою доведу. Ти повертайся, я тебе чекаю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маємо можливість вшанувати героїв, загиблих квітами вінку, хвилину мовчання їм подарувати.
День Незалежності знову настав, а ти, наш герою, у домовині. Своє життя не просто так віддав, щоб вільні ми були, живі й щасливі.
Спасибі, герою, мій захиснику, своїм життям до неба дорівнявся. А я у тебе ще сьогодні попрошу, щоб за Україну більше не боявся.
Ти житимеш у пам'яті завжди, адже життя віддав за незалежність, залишив на землі свої сліди. Подяка наша більше як безмежність.
Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
А ми тримаємо в руках теж Україну. Цей прапор – символ нашої свободи. І з днем народження вітаємо країну. Сьогодні з нами європейські всі народи.
Спасибі кажемо тобі, наш захисник, що маємо можливість прапор цей тримати, жовто-блакитний вишитий рушник чекає з нами, щоб тебе зустрічати.
Із хлібом, сіллю, святковим короваєм тебе зустріне українець кожен. Ми переможну пісню заспіваєм. Слава Україні! Герої переможуть!
Тому що я Україна, Я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
З Днем Незалежності, моя рідна країно!